І хей, хей, з вами я, Кириловай, і сьогодні ми будемо крутити рулеточку, так як у нас, считай, через 3 дня закінчується у нас, я забув, як це вона. А, снігова подорож. Тоді я вирішив купити, зробити ось так і покрутити базові, як вам сказати, базові, як це сказати, я забув. Ну, да, спіни базові покрутити. І оці бокси, і фрагмент бокси я повідкриваю собі там, може, своїми друзями, там, однокласниками, ну, коротше, в школі, можливо. Так що зараз давайте покрутимо просто у нас і краще, щоб фрагмент боксу випадало, ну, хоча без різниці. Можна один такий крутанути, не базовий, а особий. Ну, давайте зараз один особий крутанемо. Може, щось круте випаде. Погнали. Кстати, у мене такого цього. Давай статрек, статрек. Не статрек, але ну все одно. Спас прикольний. У нас ще такого не було. Святкова ялинка. Угу. Спін. Ну, давайте далі базу крутити. Так. Прикольно буде, якщо якась аркана вообще випаде. То вообще круто буде. О! Рарка з базового, це в нас це вже добре. Це вже добре, що якщо рарка з базового, то це вже круто. Ну і не, ну це, як сказати, зараз я гляну шанси. Шанси, а у нас шанси. Блін, ну що вийшло? Шанси у нас на рарку 3%, представляєте? А на аркану вообще 4, цей, 4 сотих відсотка, так що. Давайте легендарочку мені. Давайте. Ну і легендарочку. Па. Міліметрик був просто. Щоб докрутилося, але не докрутилося.
І боксик. Ревенж боксик. Крутим далі. Фрагмент боксик. Ну, кстати, друзі, якщо хочете, щоб я ще 100 сотку купив і покрутив, то пишіть у коментах. І не забувайте, що проводиться конкурс на 100 голди. А ітоги будуть, коли в мене буде 300 підписників. А щоб в ньому участвувати, потрібно написати у коментах айдішку, зіграти зі мною на відео дуель і бути на мене підписаним. Все. Умови дуже легкі. Так що пишіть. Так. Блін. Ще один фрагмент боксик. Ну, давай, давай, рарку. А, ні. Не дало рарку. На жаль. Дай мені спас ще один. У нас скільки це прокруток? Чотири прокрутки залишається. Давай, давай, давай! Ну, почти смачок. Отак, на максималку витягнемо. Угу. І не допомагає нам. Так. Тако. Погнали, як по мінімуму розкрутим.
О, рарка. Кстати, рарка. Це у нас вже останній. Ну, тільки що передостанній був, не випала рарка. Давайте нам ще якусь рарочку. Давай смок. А хоча наш мені смок, якщо він в мене є. Так, це у нас була остання. Остання прокрутка. У нас 24 предмета, йопересете. Скільки тут всього. Коротше, в школі буду своїми друзями. Ну, давайте тут один відкриємо, може, щось круте випаде. Ну, спасибо, становчик. Якщо ви хочете, щоб я ще закинув, може. Ну, зараз. Ну, може, цей. Блін, де це воно? Ще раз отако закинув. Ще сотку і ще покрутив. То тоді пишіть у коментах. З вами був я, Кирил Вей. І всім пока-пока. Ну, це даже якесь коротеньке відео.